Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Шість місяців тому назад ми переїхали з Вінніпега, Манітоби, в якому ми прожили майже десять років, до Річмонда, Британська Колумбія. В моєму попередньому відео я поділився з вами нашими враженнями від цього переїзду. Чи задоволені ми цим переїздом, чи ні, чи отримали ми те, на що ми сподівалися в результаті цього переїзду, чи ні, і поділився з вами нашими думками стосовно майбутнього. Сьогодні, як і обіцяв в попередньому відео, я вам розповім, чому ми вирішили поїхати з Вінніпега, чому ми вирішили переїхати з Манітоби. Тож, якщо вам цікава така інформація, дивіться, будь ласка, відео до кінця, буде цікаво і буде корисно. Але спочатку, друзі, хочу попросити кожного і кожну, хто дивиться моє відео, підписатися на мій канал. Зараз на мій канал е, такий шалений тиск е, різних ботів. І ви бачите, що мій канал застряг. Це означає, що він знаходиться в тіньовому бані. І ваші підписочки – це те, що може допомогти каналу викарабкатися з цього тіньового бану. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам відео такого формату, чи подобається вам така інформація на моєму каналі, чи ви очікуєте щось інше. Мені цікаво дізнатися вашу думку. До речі, щоб записати це відео, я зараз заїхав високо в гори, тут в Британській Колумбії, недалеко від міста Чилівак. Висота дуже, дуже серйозна, дуже крута дорога, така повсюди тут знаки про те, що в цих місцях водиться багато ведмедів, багато пум бігає і інша дика живність. Тож, якщо побачите у мене за спиною медведь, ведмедя або пуму, маякніть мені, будь ласка, щоб я приготувався. Так, це перше. І друге, друзі, знаєте, я сподівався, до речі, дуже така крута дорога сюди, серйозна, нерівна, дуже важка дорога. Я сподівався, що я заберуся сюди і тут буде тихо, нікого не буде. Ні, друзі, <laughs> немає такого. Я взагалі в Британській Колумбії не можу знайти місце, де було би тихо, де не було би людей. От чесно вам скажу, в які б гори я вже не заїжджав, в які б села не заїжджав. Всюди бродять, хтось бродить, якісь люди ходять, якісь шуми створюються людьми. Так, я маю на увазі не, не ті шуми, які природні шуми, так, а шуми, які е, створюються саме людьми. І це мені не дуже подобається в Британській Колумбії. З одного боку, нібито стільки лісів, стільки гір, стільки всього, де можна було би просто е, уєдинитися, так? А з іншого боку, ні, дуже важко знайти таке місце. І ось навіть сюди я забрався, як я вже сказав, дуже високо. Тут постійно хтось проїжджає, хтось приїжджає. Хоча це і кінцева точка, вище вже не заїдеш, і седаном сюди заїхати дуже-дуже-дуже важко.
Окей, це була така трошки лірика, відступ. Тепер давайте повернемося до Вінніпегу. Хочу сразу відповісти тим коментаторам, хто пише, що Вінніпег – це дно, це відстій, це гімно, а не місто. Я вам хочу сказати так, знаєте, в переважній більшості випадків відстій і дно знаходяться в голові людини, так? І це не залежить від того, де ви живете, в якому місті ви знаходитесь. Вінніпег, як і будь-яке інше місто або місце, має свої плюси і має свої мінуси. І це залежить конкретно від вас, від кожної людини. Чи зможете ви використовувати плюси і мінуси цього міста на вашу користь і на користь вашої родини. Я хочу сразу сказати, що ми любимо Вінніпег. Ми завжди, ми вже от півроку, як ми живемо не в Вінніпезі, але ми його називаємо нашим домом. Кожного разу, коли ми спілкуємося в родині, от, з дружиною, з дітьми, ми кажемо от дома, от дома, ми маємо на увазі саме Вінніпег. У нас дуже класні спогади з Вінніпегом. Ми вдячні цьому чудовому місту. Не треба забувати, що Вінніпег, він дуже великий. Він великий і за населенням. Це майже мільйонне місце, так? Це досить велике місто в Канаді. І він великий за площею. І, звісно, в Вінніпезі кожен може знайти все, що йому потрібно. Хтось шукає е, треш, він його знаходить, а хтось шукає е, класні умови життя, так, і задоволення. І ці люди також це знаходять. Так, друзі, Вінніпег пропонує все для комфортного життя людини, для комфортного життя родини. Ми любимо Вінніпег. Я на цьому каналі завжди казав, кажу і буду казати, що я впевнений, що Вінніпег одне з найкращих міст для початку життя в Канаді. Вінніпег пропонує дуже збалансований е, такий момент, як доходи і розходи. Так? Тобто в Вінніпезі досить легко стати на ноги, заробити якийсь, наробити якийсь капітал, а, дізнатися про життя в Канаду, в Канаді, і якщо потім вже не подобається Вінніпезі, можна кудись е, рухатися далі. Це якщо не подобається. Але, як я вже сказав, Вінніпег дуже класне місто. І у вас виникає питання, а чому ж ти тоді забрав свою родину і поїхав з цього класного міста? Так, друзі, і це дуже цікаве, і це дуже серйозне питання. Той, хто мене дивиться давно, знає, що у мене є донька Маруся, наша улюблена маленька Маруся, Марійка, Маша, Машенька, так?
І вона у нас народилася особливою дитиною. Маша має Моват-Вілсон синдром з народження, це досить серйозне захворювання таке, пов'язане з генетикою. І багато чого, та не багато чого, а все, що ми робимо в, наше, в нашому житті, всі, е, всі рішення, які ми приймаємо в нашому житті, тим чи іншим чином стосуються і Машу. Ми знаємо, що вона буде жити з нами завжди. Вона ніколи не зможе жити окремо від нас. Ну, якщо ми не розглядаємо ситуацію, що ми її відправляємо там в якийсь е, лагерь спеціальний або ще щось таке, в якесь спеціальне е, учреждення, так? А ми цього не розглядаємо. Тобто ми знаємо, що Маша буде завжди жити з нами. І все, що ми діємо, і все, що ми робимо, ми відштовхуємося від цього. Ми відштовхуємося від того, щоб нам було максимально комфортно, розуміючи і маючи ті моменти, які маємо ми з Марусією. Так? Тобто ми не все можемо робити те, що б ми б хотіли би зробити, або що ми б могли би зробити, якщо б Маруся у нас була б звичайною дитиною. Якщо б Маруся у нас була звичайною дитиною, ми би не переїжджали би з Вінніпегу, а, скоріше за все, а жили би в Вінніпезі. Тому що Вінніпег задовольня-, задовольняв е, ну, дев'яносто дев'ять відсотків наших потреб. Так, майже все, що ми хотіли, ми мали в Вінніпезі. Окрім одного, але дуже суттєвого моменту. Так? Тобто ми любимо подорожувати, ми не любимо кемпінги, так? Ми не любимо, ми не дуже любимо залишатися там десь у палатках ночувати, а ми не, ми любимо багато ходити, але знов-таки разом з Марусею ми не можемо це, цього робити. Так? Тобто ми знов-таки все це наші активності підлаштовуємо під Марусю, під Марусю. За дев'ять з половиною років життя в Вінніпезі ми побачили, ну, ми побували у всіх цікавих містах, до яких можна дістатися, знаходячись у Вінніпезі, до яких можна дістатися на машині. Тобто ми побували у всіх парках, ми по, по багато разів, знаєте, ми просто вже передивилися все те, що нам цікаво було там дивитися. Але ми хочемо дивитися і щось інше. Ми хотіли змінити наш стиль життя. І тут то, знову таки повертаємося до можливостей подорожувати. Подорожувати літаком нам з Марусею, у нас з Марусею не виходить. Кожного разу, коли ми кудись літимо на літаку, після цього в неї забирає багато місяців, щоб відійти від такого перельоту. Тобто нам треба після цього багато часу, щоб вона повернулася в своє нормальне русло, і ми не розглядаємо подорожі саме літаком. Але в машині вона може, вона може сутки сидіти в машині, ми їдемо машиною, подорожуємо в машині, і вона цілком себе нормально там від, від, відчуває, тобто для неї це нормально, так?
І е, поєднуючи ці наші бажання подорожувати з можливістю подорожувати, знов таки кажу, якщо б Маруся у нас була б звичайною дитиною, ми б могли б літати, куди нам захотілося, не було б жодних питань. Ми б залишалися б в Вінніпезі, купували би собі якісь там перельоти, полетіли туди, полетіли сюди, подивилися. Або ми би могли би просто ходити багато, ми би дочекалися би, поки Маруся виросте від нас, піде. Тобто там є багато різних можливостей, так? Але знов-таки ми приймаємо до уваги те, що у нас є, і те, що у нас буде. Ми розуміємо, що єдиний шанс для нас подорожувати разом – це подорожувати машиною. Як я вже сказав, Вінніпег, він розташований не дуже вдало для цього. Все, що ми могли побачити, подорожуючи машиною, ми, ми це побачили. Так, ми їздили і в Сполучені Штати Америки, ми на машині доїжджали навіть до Чикаго, так, по Чикаго гуляли. Я все збираюся зробити це відео, як ми гуляли з дружиною по Чикаго, ніяк не доходять руки. Тобто <clears throat> все, що куди ми могли дістатися машиною, ми їздили. Ми навіть доїжджали, щоб ви розуміли, машиною з Вінніпегу ми їздили сюди, в Британську Колумбію. Ми доїжджали до Кіловни, в е, Альберту ми взагалі їздили досить багато разів. Ми їздили і в Калгарі, і в Едмонтон, ми їздили декілька разів в Онтаріо, в сторону Онтаріо. Ну, ми просто вже розуміємо, що ми, е, ну, їхати дивитися одне і те ж озеро чи один і той же, той же пляж, який ми вже бачили мільйон сто разів, нам просто це не цікаво. І ось це було для нас головним таким тригером, з яким ми вирішили не затягувати, а вирішили кудись переїхати. Коли ми вирішили, що ми будемо переїжджати, ми для себе викреслили дві локації. Перше – Онтаріо. Знов таки, всі наші рішення стосовно переїзду були навколо того, як і куди, і що ми зможемо бачити, маючи на увазі Марусю, так, разом з Марусею. Перший варіант у нас був Онтаріо. Ми дивилися на Лондон і все, що навкругу, навкруги Лондона, тому що, знов-таки, маючи Марусю на руках, нам треба жити в великому розвиненому місті. Ми не можемо жити в якомусь невеликому містечку і звідти там їздити і подорожувати. Так, нам треба завжди мати на увазі, що Марусі потрібні різні сервіси. І щоб Маруся мала доступ до цих сервісів, нам треба жити в великому місті. Хоча моя робота дозволяє мені жити в якомусь невеликому містечку і заробляти е, класні гроші. Моя дружина може жити в невеликому містечку і буде заробляти класні гроші. Але все це ось, ну, у нас складається так. Тому ми розглядали Онтаріо, це Лондон. Ми не розглядали Торонто, тому що нам Торонто не подобається, це дуже шумно там. І, ну, не, не розглядали ми Торонто. Ми розглядали Анта-, е, Лондон. З Лондона дуже легко, класно подорожувати машиною. Лондон у нас був в пріоритеті, тому що ми тоді планували ще їздити багато по Сполучених Штатах Америки. Ми думали, що ми з Лондона будемо їздити на узбережжі океану Сполучених Штатів Америки і таке інше. І друга опція у нас була Британська Колумбія, це Ванкувер і все, що навколо Ванкувера. Коли ми прийняли це рішення, ми почали шукати роботу цілеспрямовано. У мене було декілька інтерв'ю з роботодавцями з Лондона, з Онтаріо, дружини було декілька інтерв'ю, онлайн-інтерв'ю з Онтаріо. І так само ми шукали роботу і навколо Ванкувера, так, тому що Ванкувер – це таке місто, Британська Колумбія – це таке місце, де тут машиною можна їздити ще десять років, навіть не виїжджаючи з Британської Колумбії, так? Але з цим у нас є інша проблема, про яку я розповім трошки пізніше. Тобто так ми обозначили для себе локації. Альберта нам під наші потреби не підходила. Це чому ми не розглядали Калгарі, наприклад, так, або Альберту. Хочу сразу вам сказати, що у мене були job offer и з Альберти, з Калгарі. І там у мене заробітну плату пропонували таку, що я її не отримаю тут в Британській Колумбії, це сто відсотків. І е, ну, навряд би чи отримав в Манітобі в найближче майбутнє. Так? Тобто в Альберті у нас були класні opportunity, але Альберта не задовольняла нашим цим вимогам можливості спокійно подорожувати. Тому ми відкинули Калгарі і відкинули Альберту. І це чому ми шукали роботу в Онтаріо, шукали роботу Британська Колумбія. Але після виборів, після того, як Дональд Трамп прийшов, виграв вибори, став президентом, після того, як ми зрозуміли і побачили, що Дональд Трамп робить, ми дали собі, ну це не те, що ми дали собі слово, ми просто вирішили, що ми не будемо їздити в Сполучені Штати Америки, поки вони не змінять свій підхід, свою політику до Канади і до України, і взагалі до цивілізованого світу. Так? Тобто це було наше доросле свідоме рішення, що ми відкидаємо подорожі до Сполучених Штатів Америки, поки там така ситуація. І в такому випадку Онтаріо для нас стало вже менш привабливим. Да, звідти все ще можна було би їздити там, дивитися багато класних, красивих місць по Онтаріо. Можна було би їздити в ту ж саму французьку Канаду, дивитися, там дуже багато всякого можна подивитися, так? Але знов-таки досить далеко їхати до океану, що ми хотіли мати доступ трошки до океану, щоб можна було їздити, ну, скажімо так, в рамках розумного часу на машині, не сутки їхати, так, а для нас, ну, наприклад, дванадцять-п'ятнадцять годин їзди на машині для нас це нормально вже стало, так, знаєте, ми вже просто привикли, звикли до такого стилю подорожів. І тому для нас Онтаріо трошечки відодвинулось. Ми поміняли місцями. На перше місце поставили Британську Колумбію, на друге місце поставили Онтаріо.
І ми сконцентрувалися на Британській Колумбії, і ми знайшли обидва роботу. Я знайшов роботу, моя дружина знайшла роботу. Знов таки про це я розповів в попередньому відео. Якщо вам цікаво, зайдіть, будь ласка, подивіться. І це е, чому ми переїхали. Тож, друзі, наш переїзд з Вінніпегу був не тому, що Вінніпег погане місто, не тому, що Вінніпег нам не подобався. Ні, я хочу сказати, всі, хто живе в Вінніпег, в Вінніпезі, всі, хто обрав для себе Вінніпег і Манітобу, я, е, я хочу сказати всім цим людям, що ви зробили класний вибір. Ви зробили досить дорослий класний вибір, і я вас вітаю з таким вибором. Вінніпег дуже класне місто. І, але якщо би ми мали би можливість ще й спокійно подорожувати з Вінніпега, так, використовуючи різні блага цивілізації, такі як літаки, наприклад, то ми би, ну, навряд чи ми би переїжджали з Вінніпегу. До речі, що стосується е, сервісів для дітей з, влада, з вадами, так, для таких дітей, як наша Маруся, то Вінніпег пропонує дуже багато класних сервісів, дуже класна підтримка. І е, до, ну, з Марусею у нас там не було жодних проблем. Тобто там є досить класні підтримки, досить класні програми, ми їми користувалися, ці програми працюють. В цьому випадку Вінніпег дуже класне місто для таких дітей також. Тож, друзі, я сподіваюся, що зараз я зміг до вас донести наше відношення до Вінніпегу, до Манітоби. Я сподіваюся, що ви почули те, що я хотів сказати, і ви зрозуміли, чому ми залишили Вінніпег, чому ми переїхали до Британської Колумбії. До речі, те, що я обіцяв сказати пізніше, так, стосовно подорожів по Британській Колумбії. Тут ми з'ясували ще й іншу проблему. Коли ми подорожуємо на машині тут по Британській Колумбії, ну, в принципі, непогано. Але як тільки ми починаємо їздити по горах, <laughs> заїжджаємо в гори, то Марусю дуже досить швидко укачує, і вона страждає від цього. І це зараз нас також обмежує трошки в поїздках тут. Ми ретельно дивимося, куди нам їхати. Ну, наприклад, ми їздили два-три, два чи три рази вже в Вістлер, так, він знаходиться в горах, і вона майже до кінця поїздки вона витримує, так, тобто на три години її вистачає, але потім їй стає погано, ми зупиняємося, щоб вона прийшла в себе трошки, тобто ми розраховуємо зараз і цей момент. Але е, цей момент, знаєте, коли укачує в машині по, по горах, Цьому треба, якщо ми частіше їздиш, то е, організм звикає і це може і пройти пізніше. Тобто цьому треба тренуватися. Тож, друзі, ось така у мене до вас історія е, мого життя і життя моєї родини в Вінніпезі, зараз тут в Британській Колумбії. Я сподіваюся, що вам вона сподобалася. Я сподіваюся, що ви підпишетеся на мій канал, якщо ви на нього ще не були підписані. Підтримайте мене, підтримайте мою родину, підтримайте Марусю, так? Підтримайте, будь ласка, цю класну дівчинку. Я сподіваюся, що ви також нас підтримали вже вашими вподобайками. Не забувайте про важливість вподобайк. Ну і напишіть мені в коментарях, чи була вам цікава ця інформація, чи дала вам ця інформація щось нове, щось таке, чого ви раніше не знали, і зараз подивитесь на все, що навколо вас, якось іншими очима. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!